Вітаю вас, шановні. <clears throat> Сьогодні у нас буде перша лекція з дисципліни "Основи програмної інженерії". Тут записана назва дисципліни і як мене звуть. Ну, звісно, на цій дисципліні ми будемо вивчати, ну, основи програмної інженерії, яка складається з багатьох цікавих тем, котрі ми будемо розглядати, ну, коли прийде, ну, час для цього. Будемо розглядати і побудову U M L діаграм, будемо з вами вивчати шаблони проєктування, будемо з вами розбиратися з тестуванням програмного забезпечення. Ну і багато дещо ще цікавенького такого. Нам для роботи буде потрібне додаткове програмне забезпечення, на якому ми будемо з вами виконувати вправи певні, лабораторні роботи, практичні заняття і таке інше. Для цього нам буде потрібно, ну, історично склалося, що вивчення починалося з вивчення мови Object Pascal. Ну, був такий Pascal A B C, його часто в школі вивчали. Ну, в більш сучасних проєктах там ще вивчався Python. Ми будемо вивчати як і Object Pascal, але ж трохи в інший іде. Тобто інше програмне забезпечення, котре називається Lazarus. Lazarus. Зараз я його виправлю. Lazarus. Ну, можливо, деякі елементи будемо вивчати на Delphi. На Delphi. Ці мови, вони дуже схожі, що там, що там Object Pascal. Ну, Delphi, він був історично першим. Команда працювала, він, Delphi та компанія Borland була. Borland. І в певний час вона з звісних причин, ну, перестала існувати, скажімо так. А всі права, значить, перейшли до компанії Embarcadero. Embarcadero.
Ну, <clears throat> що можна сказати, що Delphi, що Embarcadero — це, значить, платні продукти. Але ж є, значить, релізи, котрі безкоштовні. Що в Embarcadero, то і в Delphi. От, Lazarus — це повністю open source проєкт, от, і ми його будемо вивчати. Lazarus прийшов на заміну Delphi. Також ми з вами трохи пізніше будемо вивчати Python. От, ну, а поки що налаштуємо з вами програмне забезпечення Lazarus. Для цього нам потрібно буде зробити деякі речі. Просто перейти на сторінку, ну, будь-яку веб-сторінку, верніше, будь-який браузер, от, і відкрити пошуковик, і там набрати просто слово Lazarus. Набрали. І ось тут першим посиланням це огляд від ШІ, тобто штучного інтелекту. Він там нам декілька рядків там пояснень дає. Ну, а сторінка сама, ну от це друге посилання. Натискаємо на нього і переходимо на сторінку Lazarus Homepage. Тут є у нас можливість почитати трошки про це. Ну і тут є, по-перше, ось тут вкладинка Downloads, і тут є ще версія чотири два, написано, ну, прямо на головній сторінці. Давайте спробуємо її завантажити. Так, ну натиснули. Почекаємо трошки, бо тут крутиться завантаження у нас, тому потрібно дочекатися. Так, от трошки змінилася у нас сторінка. Ну і чекаємо. Чекаємо.
Поки що. Ну, я насправді його скачував раніше, воно в мене тут вже є. Тому я дочікуватися не буду. Коротше, у вас буде така штука. Коли завантажиться, він відразу починає закачку. Вона в мене вже є, і вона можна перейти до неї на посилання і натиснути ось на цей файлик, котрий ми з вами скачали. Давайте подивимося, що є. Ну, повинен сказати, що в мене Lazarus вже стоїть. Ну, тим не менше, щоб показати, я його, значить, виконаю це з самого початку. Так, натиснув на... Він мені підказує, що тут виконати. Так, виконую. Обираю мову. Ну, далі, значить, мастер нам каже, що він нас вітає. Кажемо далі. Значить, тут він мені каже, значить, де його встановити, на диск C, папку Lazarus. Ну, давайте спробуємо, наскільки він у мене є, я спробую отак зробити. Lazarus два. От. Ну, далі він каже, що він буде робити. Натискаємо кнопку «Далі». Ярлик буде Lazarus. Створити ярличок. Ну і запускаємо. Встановити. Значить, іде встановлення. Значить, потім я вам розповім далі, що у нас вийшло.